Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Героїня моєї розповіді – гортензія. Я відразу признаюся, я не знавець усіх сортів, видів гортензії, але я знаю основні принципи вирощування цієї рослини. Їх достатньо для того, щоб гарні рослини радували вас в кожного літа і не вимерзали. Є декілька видів, які найчастіше вирощуються в Україні, але теж від зони кліматичної. Схід України, мабуть, найхолодніший в Україні, і тому потребують в основному майже всі рослини гортензії це прикриття. Але є деякі, які витримують морози і до тридцяти градусів. Найгарніша, на мій погляд, це гортензія великолисна, і вона найбільше вимерзає. Ми приспособилися вирощувати її в горщиках, виносимо влітку і прибираємо на зиму. Навіть при укриватті і при використанні якихось засобів вона не витримує. Але я вже знаю, що є рослини, які виведені і з більшою морозостійкостю. Тут у мене для різнобарв'я я побачила дельфініум, він ось такого величезного розміру, я не втрималася і зробила відео невеличке про нього. Ви бачите, рослинка вже не дуже гарна, але квіточка дуже велика. Основні кольори у гортензії – це білий, рожевий, червоний та голубий. При додаванні деяких удобрив рожева квітка гортензії може стати синьою. Це використовується у флористиці в основному, тому не будьте ось велика квіткова, погляньте, яка красуня. Тому не думайте, що коли ви купили голубу гортензію, вона і буде у вас голубою. Ні, її потрібно підкисляти і удобрювати деякими спеціальними засобами. Що спільного у гортензії? Перше, це ґрунт. Він обов'язково повинен бути кислим, дуже кислим. Для цього використовується спеціальний ґрунт для гортензій і покривається хвойним опадом. В яму для гортензії, для посадки ми додаємо гарну землю з компостом, з перегноєм і обов'язково дуже багато кислого ґрунту. Друге, що ми робимо, це вода. В перекладі рослина вологолюбива.
Тому поливати треба обов'язково під низ і теплою водою бажано. Дехто говорить, що я поливаю шланга і куди попаде, туди й попаде. Це, знаєте, як в тому випадку, коли хтось поливає фіалку в центр квітки в горщику, і вона в нього не гниє, а в когось не вспів полити, як вона вже загнила. Друге, ось ми зараз бачимо рослину, яка бліда. Це означає те, що вона хвора, хвора на хлороз, не засвоюється залізо із ґрунту. Ось моя рослина, я не можу зробити їй, це я підібрала малесенький череночок, він уже в мене такий, і ви бачите, листячко зараз уже починає зеленіти, бо я зробила, знову кислою водою полила, але я не можу знайти достатньо кислий ґрунт і рослина не засвоює залізо. Тому будьте до цього готові, щоб у вас було і кислий ґрунт, і або щось, що можна додати до нього. У воду для поливання я додаю або янтарну кислоту, або лимонну кислоту, або уксус. Це найпростіше. І потрібно все ж таки мені знайти спеціальний субстрат. Їх дуже багато, але великі пакунки, і розуміти, що це буде не економно і, скажімо так, не дуже доречно. При використанні підкисленої води колір міняється на темніший. Що ми ще робимо? Ми ніколи не садимо на пряме відкрите сонце. Рослина обгорає і втрачає і декоративний вид, і зріст, і всю свою красу. Тому повинно бути світло, але не пряме. Деякі рослини сто відсотків витримують, але до цього потрібно бути готовим. А це я вам приготувала на прощання ось таку красуню. Це будлея, її ще називають квіткою-метеликом. Її полюбляють дуже метелико, метелики, і я не витримала, щоб вам не показати ось такі сорти. Тут їх три: фіолетовий, бордовий і білий. Вони дуже гарні. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Заходьте, дивіться, сподобайтеся, залишайтеся. Дякую, до побачення.